Добрий ранок, малята. Ой, чуєте, там хтось свариться. Ану, ходімо швидше поглянемо.
Добрий день, шановні. Що трапилось? Чому ви сваритесь? Це моє яблуко. Ні, моє, я перший знайшов. Ні, це моє, моє, моє. Ой, лишенько, малята, що ж будемо робити? Треба черв'ячків помирити. Черв'ячки, погляньте, яке величезне яблуко ви знайшли. Не треба сваритись, краще помиритись. Я не буду миритись, я не вмію. І я не буду. Чому? Адже самому сумно, а вдвох веселіше. Ось слухайте мирилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Дякуємо, малята. Справді, яблуко велике, сам я його не з'їм, та самому частенько сумно буває. Так, дякуємо, удвох веселіше. Ми не будемо сваритись, будемо лише миритись.
Діти, а ви сваритесь зі своїми друзями? А що ви робите, щоб з ними помиритися? Які мирилки ви знаєте? Дякую за заняття. До побачення!